Моє вітання шанувальникам спорту до вашої уваги в ефірі. Першої випуск програми Час футзалу. Сьогодні, упродовж 20 хвилин, ми поговоримо про кубок відкриття ужгородської футзальної ліги. Турнір завершував футбольний сезон 2016. Водночас він передував офіційному відкритті футзальної ліги, яка відбудеться 15 січня. Більше про недільні футзальні баталії ми поговоримо із представником команди переможниці Кубку відкриття Ужгородської футзальної ліги Миколою Гібалюком. Доброго вечора кажу тобі. Коль а в першу чергу вітаю футбольний колектив. Минай 1 із перемогою у Кубку. Ко відкриті Ужгородської футзальної ліги. Перед тим як говорити про весь недільний день для вашої команди, хотіла б запитати, як футбольний колектив Минаю 1 власне і 2 відгукнувся на таку ініціативу, як Ужгородська футзальна ліга, і чому ви вирішили взяти участь у такому турнірі? Добрий вечір, Олександр. Добрий вечір, зрителі. Ну ініціатором, на те, щоби виставили команду «Минаю-1» і «Минаю-2» був наш капітан і наш лідер це Константин Богрій. он пришел с этой идеей и сказал, что вот мы будем участвовать. Он собрал и первую, и вторую команду. Мы решили в минай один, как бы так, как называли сами себя изначально, тех постарше туда закинуть, поопытнее, а в минай и два, как бы помоложе ребят, чтобы они себе бегали, и никто им не мешал, старички. Вот это все благодаря Косте, благодаря его инициативе. Он сам есть ярым фанатом мини-футбола и во всех... В турнірах ми участвуємо і будемо участвувати далі. Ну а в загальному, як ви дивитеся на таку ініціативу, як Ужгородська футзальна ліга? На вашу думку, все ж таки чи є потенціал в обласному центрі саме для футзалу? Ну якщо на кубці учасники 24 команди, це теж великий прорив, скажем так. І наскільки я знаю, що ця ідея возникла і за 2-2,5 з половиною неділі його осуществили. Такой формат, как мы сыграли, это очень здорово. И я верю, что будем дальше двигаться в том же направлении, и все будет хорошо. И будем развиваться. Есть и нюансы хорошие и плохие, но все будем исправлять, и будем дальше двигаться, чтобы было. Все хорошо в этой футбольний лігі, міні футбольний. Давайте проаналізуємо недільний день. Кубок відкриття ужгородської футзальної ліги. 20 заявлених колективів, які вирішили взяти участь в УФЛ, розіграли між собою перший трофей Ужгородської футзальної ліги. Це кубок проходив він за олімпійською системою. Методом жеребкування команди розбилися у так звану сітку. Що можете проаналізувати? Про те, як жереб звів вас з іншими командами, ви потрапили в певну сітку смерті. Ну да, это те, кто наш капитан пошел, что то он не умеет, больше он не пойдет на жеребелку. Будем кого-то другого тащить. Но я скажу, что группа, которая, в которой были мы, имена один, проспект, Радванка, Худлива, это Ужну, это, мне кажется, была самая очень сильная группа. И эти восемь команд, как и изначально говорил, кто-то из этой сетки будет чемпионом, так оно и произошло. Не, не, не в обиду другим, другой восьмерки, но немножко чуть чуть та сітка була чуть послабіє. Якщо аналізувати цю частину сітки, то в першому поєдинку ви власне і відкривали кубок відкриття. адже зіграли із студентами Ужгородського національного університету. Це молоді Спартакусівці. Вони теж десь проварені в обласному чемпіонаті, граючи з ними. Що ви можете сказати, якби ви проаналізували цей поєдинок? Ну чесно, ми очікували більше. я думал что молодые ребята захотят показать себя при я так сколько я знаю что было и руководство университета на этих играх я думал они покажут больше игры и больше желания и отдачи в этой в этой игре но не получилось что-то у них не знают а надо их спрашивать ну, я скажу так что мы довольны своей были игрой началом старта мы как побаивались молодежи потому что все таки 20 минут но ну, молодцы. А щодо іншого колективу, минай 2 їм жереб витягнув представників команди АТОшників. Вони теж повністю аматори. Якщо дивитися на ігри з точки зору професіонал-аматор, бо вас mm -hmm. все ж таки відносять до професіоналів. Чи складно чи легко грати із гравцями, які настільки добре володіють м'ячем, настільки добре обізнані у грі мільйонів? Ну, я, бы, я посмотрел, я смотрел игру АМАТ, э, АТО и Минай 2, и я вам скажу, что АТО неплохо выглядел первых минут 10, они забил счет 3-2, 4-2, они неплохие моменты были. Да, от Аматора ты не ожидаешь. Когда ты играешь против профессионала, ты знаешь, что он будет делать в данной ситуации. Аматор — это человек непредсказуемый, он может сделать то, чего ты от него не ждешь. Вот одна большая разница. И Понятно, за счет где-то класса за счет своего мастерства и тоже той же молодости ми 2 обыграл их в итоге обыграл их но игра была интересна я скажу а то наожники ничем не уступали первые 10 минут. Тобто, якщо говорити про а, нішу професіонали-аматори, а багатько команд в Ужгородській футзальній лізі це а, виключно аматори. А на вашу думку, це родзинка професіоналам чи то гравцям із обласного чемпіонату грати із а, аматорськими командами? Я вважаю, що це Не, просто і смотря хто як будуть кімніграм відноситися. Якщо будуть відноситися з відповідальністю, то будуть ну, набирати. Очки. Якщо буде прохладка і так. Как бы а, это аматоры, они там бегают, если мужи, пацаны собираются футбол играть, то будут терять очки с ними все. И Минай 1 и Минай 2 и проспект все будут терять очки с аматорами. С... З ребятами, которые просто поиграть в футбол вечером для себя. Угу. у цій ще групі смерті назвемо ми її уже так. Були ще досить сильні команди, десь фаворити теж ліги. Загалом це футбольний клуб Радванка та футбольний клуб Проспект. Проспект підсилився значно у складі. Ми бачили в ньому теж знаменитих гравців. Як би ви проаналізували ці колективи? Ну, я радованку одну игру видел сука с Проспектом. Там все футболисты, которые играли в облачной области, как бы хорошая команда. Ну а игру с Проспектом я уже говорил вам на турнире, что мне кажется, это была бы если бы это был бы финал. Це, як говорите, була бродзинка. Ми до цієї гри ще дійдемо. Мова про матч між минаєм 1 та футбольним клубом «Проспект», де дійсно вирували пристрасті, емоції, амбіції і дуже багато чого. Але перед тим пропоную переглянути на великий відео огляд, і все ж таки, яка відбувалася футзальні баталії впродовж недільного дня у нашому наступному репортажі. Російської футзальної ліги це, напевно, це найкраще, що ми зараз бачимо на підзавершення футбольного сезону 2016 року. Такий захід спортивний проводиться, як на мене, вперше на Закарпатті. А Ужгород, напевно, став таким експериментальним містом, яке взяло на себе. Спробувати серед наших футболістів, які грають великий футбол. Як вони можуть себе проявити е, в футболі. Наші команди є, особливо такі знаємо, як Минай Зінадій, вони дуже класно грають. Не знаю, зараз грали проти USB такої команди, теж непогано зіграли 4-3. Хороші команди, нічого не скажеш. Це є конкуренція, це для слабших команд, якби я стимул, щоб дорости до їхнього рівня. А, взагалі, ми аматори, для нас це теж цікаво. Тобто у нас ніхто майже не грає на професійному рівні, для нас це цікаво. Вирішили, зібралися з друзями великою компанією. Ну і один із друзів сказав, що створюється така ліга, чи не хочемо взяти участь. Ми почули про це, відразу зайшов, знайшов в інтернеті клас. Так виліт. Команда Тиса 1 сформувалась вже так досить давно, вже можна сказати почти рік. Так, інтенсивно тренуємося, готуємося до цих всіх змагань. Так, турнір так само ну, сподобалось, але навіть будемо далі покращувати свої сили, щоб в далі вигравати, набирати очків. Була хороша гра, злагоджена. Нам вдалося на 100% реалізувати всі моменти, які ми мали. Очевидно, арбітер не був на нашій стороні, тому ми програли по пенальті. Дякую за гру. Вона була захоплюючою. Раніше взагалі не грали, тільки це бельжера. Просить здесь на грімронці саме. У нас ребята один з них з с... Львова. слышал, что есть тоже городский турнир, и к нам позвонили, и участвовали, и приехали сюда. Очень хорошо, судьи хорошо, ваша администрация тоже хорошо. То есть, все прекрасно, отлично. Конечно, хотим еще дальше, чтобы всегда была так, предложалась. Выиграть, конечно, кубок. Не кубок, а лигу, вот сейчас, который будет. раз, Всі позитивно відноситься і всі дуже довольні. Надію, ну, що все буде добре, і ми достойно. Через інтернет, Фейсбук і побачили і з хлопцями, з якими ми виросли разом. Ми сказали, що ми підемо, створимо свою команду і будемо виступати. Ну, в принципі, дуже класно. Мені здається, що це дуже позитивно, тому що ну, зимою футбол яка такого трошки ну, немає. Да? От закінчиться зимова першість, і, ну, Футбол це хороше, не знаю. Я, наприклад, Дуже задоволений і я думаю, що це буде хороша традиція, яка буде е, довго, скажімо, не один рік, а буде багато років. Взагалі цікаво, досить е, такі амбіційні команди, зібралося двадцять колективів. Це, мабуть, найбільша кількість намовить на всіх таких чемпіонатів. Не можу сказати навіть нашу історію. Дуже цікаво, тому що різні колективи і ще добавилися інтернаціональні гравці, тому буде цікаво і продовжуємо. і, Думаємо, дійде, дійдемо далі. Кожна область має це, а Ужгород не має, тому має мати місце, тому вистачає дітей і різнобічне. Навіть для простого футболіста, який грає традиційний футбол. Це дуже хороший розвиток, і тому що мозги працюють швидше і вже будеш в ситуації реагувати менше. І тому треба вже трошки десь, вже, мабуть, можливо, на майбутнє відкривати навіть школу і участвувати в Кубку навіть в Україні. Емо аналізувати кубок відкриття Ужгородської футзальної ліги, Микола. Якщо перейти на цю сторону таблиці, тут mm -hmm. ми бачимо більше представників команд аматорів. Ну безперечно, з поміж них виділяються і фаворити. Це ФКЗіндін є і представники, десь є і представники інтернаціональних команд, зокрема команда афроамериканців ультимат. Теж за ними було досить цікаво спостерігати, адже ніхто не знав, що від них очікувати. Що скажеш про цю частину турнірної таблиці? Как бы про Зенадин там у них, я их знаю просто всех, это молодежь Зинадин, у них тренер Рудольф Балаженец, как бы он собрал этих юношей, и я скажу, что они хорошие впечатления на меня произвели. По ультимат про афроамериканцев то за ними интересно наблюдать. У них своеобразный подход к футболу. У них более индивидуально они играют, более пластично, более как. Это не обидно сказать, как в цирке. Они им показать надо, им что-то надо выдумать, что-то придумать. Меньше футбола, больше артистизма, скажем так, у них. Тоже, они молодцы. Они приехали в чужую страну, в чужой город, они здесь учатся или работают, но играют, приходят и участвуют это супер. И точно так же в нашей сетке была команда Lines, да, ж саме ні молодці прийшли, поіграли своє довольство. Ми поіграли проти настрас, тому що ми з друг друга завжди знаємо, хто в якій команді грає. граємо дуже часто. А с ними інтересно буде грати. Ну і як ти вже згадував, дійсно видовищним поєдинком було протистояння між медеєю та Лібан Lions. Це, це лівійці зіграли перший поєдинок із представниками Оріховиці Ужгородського району. А завершився цей матч в нічию. 1-1, один тільки в серії пенальтів. Все ж таки медея могла вирватися до наступного етапу. Як би ти проаналізував цю гру, ми побачили від львівців, десь футбол, якого не очікували? Я думаю, що так. Да. Я розмовляв, ми в Медеї є усилення, це Матвій Бобель, наш Мінаєц. І Як з ним що не, не зрозуміло, що від них ждать, куди, в яку сторони будуть біжати і як будуть недооценка, где десь подумали, а ми їх обираємо на одній нові, ну. Але... Сама віч пенальті в кінці, ну, в додатковий час пенальти забив Матвій і вивів свою команду далі в наступний етап. А які ще боти команди міг виокремити, які беруть участь в Ужгородській футзальній лізі? Е, чесно, я для мене стало відкриттям команда «Верест», которую ми дої в чвертьфіналі, по-моєму, 4:5:0. Я я знаю цих ребят просто, вони самі з Бара, з возле Змідинців, з, з Баронінців, да, не? І я їх знаю і Для меня это было открытие. Молодцы. Ну и тут, как всегда, тут даже уже не, не о чем говорить в опак. Это они, сколько вот я уже знаю, играют в мини-футбол. Мы приходим играть. Они всегда выставляют один и тот же состав, свои, свою команду. И они всегда борются, никого никогда не подключают, ни профессионал ничего. У них есть свой коллектив, и они играют, и молодцы. Они тоже вышли в они боролись за третье место. Так, вони за третє місце зустрілися у боротьбі із Верестом. Верест, власне, про що так. ми говорили, їх і обіграв. Про а, третє, четверте, та яке розігралося за а, пенальті. Не будемо говорити про фінал. Поговоримо згодом. От Зараз півфінальні поєдинки, все ж таки в Опак Зіне і Верест минай один із Верестом. Ви легко розібрались? Да ну скажімо так, що мені каже, ребята вже Верес до полуфіналу ні вже у І їм видно було, що їм було тяжело і вони не видіж. Такой нагрузки За один день играть столько игр. Но ну, молодцы, они дошли до полуфинала, это очень, это очень им, как бы, похвала им большая. Но в полуфинале мы не в обиду им обыграли их легко. Угу. у іншому півфіналі, де зустрічався футбольний клуб Вопак Зінадін, що скажеш про цей поєдинок? Тому що дійсно десь гравці із досвідом зустрілися і із Зінедіна, і з Вопака, як ти вже зазначав, вони злагоджено і постійно грають. Ну аніж по пенальті Зінедін пройшов, але там вратарь там сам рудоль стояв у воротах і. как бы тоже была люди, мне кажется, что люди, которые не готовы к играть целый день много игр, они немножко устали. Тот же Вапак, видно было, что усталость такая, уже редко выбегали в атаку, и ну, тяжело было ребятам уже играть. Ну и я говорю, то же самое, они молодцы, они дошли до полуфинала своими силами, они никого не подключали, никого не просили, ни профессионалов, никого, и дошли. И Я могу только им сказать спасибо за то, что они участвуют в таких турнирах. С ними будет интересно и тяжело. Мы иногда играем в Зинадине просто товарищеские игры с ними на искусственном поле. То очень тяжело играть с ними. Непредсказуемая команда. Ну и без минає один. Якою для вашей команды была ця игра. Я бы не сказал, что она была легкая, и не сказал бы, что она была тяжелая. Скажем так, мы знаем всю эту молодежь, я ее знаю, и ребята, которые играют в Мина-1, тоже их все знают. Ребята с Зинадином, мне кажется, немножко испугались в финале, они чуть понервничали, начали нервничать, и у них не получалось то, что они делали до этого. Но у нас в команде на... в этом турнире, как я уже говорил, лучший, мне кажется, за весь турнир это Влад Микуляк, и он вытащил, он и забил гол, и, и отдавал голевые вот в финале, и... Я могу сказать, что Тіжола игра була в фіналі, но 1 був сильніше, чим жінодіну вони завчасно ваша команда минає 1 завчасно була фаворитами. Навіть спортивні журналісти після турніру жартували. А, мовляв, говерла повстала з мертвих. Дійсно, бабенко на воротах, що ще потрібно для перемоги, чи не так? Ну, я вам не сказал бы, что мы там чувствовали себя какими-то фаворитами, потому что как бы оно не крути. Я переживал очень сильно за первую игру, за Ужну. Я ожидал от них большего, очень скажу честно, что больше ожидал этих ребят. Но оно как-то пошло все по И когда уже мы вышли на свои как бы Минай-2, то не хочется уступать более молодым своим партнерам по команде. И то, что Дима Бабенко, это наш товарищ, друг, он Ми попросили його, він з'явив желание сыграть на цьому турнірі і хоче далі за мініфутбол за нас. Ну у нас ще одного Верля, як говорят, з Говерли не було Олег Дапілка, просто Трамп теж буде за нас играть. Ну, можна так, якщо перечислять, то так, то Гверли не поставили. Є мінай. Говерли вже это вже історія. Я не знаю, буде на не буде, це вже їхні діла. А есть, на даний момент, є Минай. Минай вже творить історію, тому що він став першим переможцем Кубку. Відкриття Ужгородської футзальної ліги. Я сподіваюся, що обидва ваші колективи дограють до завершення всього чемпіонату. Ну, безперечно, виграєте чи не виграєте, покаже час. А от які плани, які цілі, які завдання на всю ужгородську футзальну лігу? Ну то що ми би просто так не шли, бо в футзальну лігу, якщо б ми просто хотіли пограти два-три тури і снятися. Я вам говорю, еще раз могу повторить, что идейный натхненник, это наш капитан, он на себя взял такую ответственность, поговорив с руководством, они дали добро, что вот мы будем участвовать двумя командами, двумя составами в этом турнире. И я уверен, на 99 идей, что мы доиграем, и в первый и второй минальный доиграет чемпионат ну, цели и задачи будут они всегда оставятся самые большие. Никто не любит проигрывать, в том числе и я, и я думаю, что и Минай 2 есть лидеры в своем маленьком коллективе у них, и никто из них не любит проигрывать. И все будут биться за какие-то призовые места. Кому повезет? То ти заберете кубок і медалі? Ну і напевно одне з найважливіших питань, яке турбує, ну зокрема, футбольних функціонерів, тому що зовсім скоро у нас буде стартувати зимова. першість. як будете поєднувати десь великий футбол із футзалом. Чи ви поки що над цим не думали? Ну, ми думали над этим просто ще розговору з головним тренером не було на цю тему, і що він скаже, як... я думаю, що всі тренери будуть немножко підстрапуватися. Если игры в мини-футбола будут по воскресеньям, то, то и тренировочный цикл будет заканчиваться в пятницу или в субботу, чтобы спокойно люди могли пойти отыграть 40 минут в воскресенье. И я думаю, что и Федерация футбола Закарпатия пойдет на встречу, будет где-то игры <coughs> чемпионата зимнего первенства переносить на будни или на субботу. Я так, я так надеюсь. Ну, и в загальному, на сам завершення нашої розмови, які ваші побажання до всіх учасників Ужгородської футзальної ліги? Бажання тільки одне, щоб люди е, немножко е, понимали, що це это было сделано, Александров, в первую очередь, за две недели, всего лишь, что те е, недочеты, где-то хорошие или плохие вещи, которые происходят, е, как говорят, сквозь, зуб, сквозь зубы это все смотрелось. Все не бывает сразу идеально. Но на мое, мнение, мое мнение такое, что этот первый кубок он прошел, скажем так, по 10 на девяточку. Что, на мы можем нарадоваться дякую ему за высокую цель. Да, просто что если бы Минай 2 был еще на втором месте, то это было бы десяточка. <сум> а если честно, надо просто ко всему относиться спокойнее и думать, и делать, помогать к этому. Не только все время критиковать, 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 а чему-то помогать. Любой команде. Есть, у нас афроамериканцы, может, им чего-то не хватает, может, им не знаю, там где-то не хватает тренировочных полей, где-то им нет времени. Или то есть любой из этих uh, участников. Команда Минай 1 чи Минай 2 запрошує до себе, хоча бы на одно тренування представників інших футбольных колективів, які будут участие в Киеве. Кстати, феер. мы кстати, приходил с афроамериканцев, весь, у них играет Ішак, там ну, парень темнокожий. Он приходит к нам, і играет в занидине мы собираемся три раза в неделю играем, но он приходит иногда. Правда, йому тяжело ще, ну що тобто, ми, ми учим с ним английский, он учит русский или український. Ну, буває і так. Вам приходять, приходять, приходять ребята. Ну і зараз у нас період новорічно-різдвяних свят. Безперечно, не можу не надати вам слово для привітань всіх наших телеглядачів, всіх учасників Ужгородської футзальної ліги та всієї футбольної родини Закарпаття. Ну, <кій> от такі праздники Хочеться пожелати всім Крепкого здоров'я. найголовніше в цій житті. І любви, і мирного неба над головою. Це найголовніше. А все остальное, это... ерунда. Дякую, гарно. Я ж бо нагадую, що сьогодні, впродовж 20 хвилин, ми спілкувалися із представником команди переможниці. Кубку відкриття Ужгородської футзальної ліги Миколою Гібалюком. На цьому я буду з вами прощатись. Бажаю всього найкращого. Нехай щастить. Безперечно, займайтеся спортом і підписуйтеся на наш канал у Ютубі та шукайте нас у соцмережах. А там що треба казати, підписуйтесь на YouTube канал. наш канал, да, шукайте нас у соцмережах. Ставте лайки, зарабатывайте бабки.